Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож зимовим лісом. Нам з вами потрібно дістатись лісової галявини. А нашим провідником буде зайчик-вуханчик. Він мешканець лісу і знає всі потаємні стежки. А доки ми будемо з вами йти, давайте пригадаємо будову рослин. Кожна рослина має корінь, стебло, листя. Потім з'являються квітки і в кінці з'являються плоди. Дітки, усі рослини можна розділити на три групи. Це дерева, кущі і трав'янисті рослини. У кожної рослини своя особливість. У дерев, наприклад, товсте, міцне стебло, яке називають стовбур. У кущів є кілька міцних дерев'янистих стебел, але вони тонкі. Трав'янистих рослин стебла м'які та соковиті. Дітки, а чи замислювались ви, як почувають себе рослини взимку?
Однорічні трав'янисті рослини восени жовтіють, засихають і відмирають, залишивши в ґрунті своє насіння. А навесні з цього насіння знову виростуть нові рослини. А як же готуються до зими багаторічні трав'янисті рослини? Цих рослин надземні частинки засихають, а підземні кореневища, бульби зберігаються в ґрунті. Вони всю зиму ось так лежать у ґрунті, і особливо добре, якщо їх вкриє товстим шаром снігу. Вони будуть там, неначе під ковдрою. А навесні з них виростуть нові рослини, які зацвітуть і будуть прикрашати своєю красою клумби та галявини. А ще взимку можна побачити багато зелених трав'янистих рослин, наприклад, барвінок, кульбаба, грицики. Вони зеленіють під снігом та шаром опалого листя. Сніг захищає рослини від переохолодження. А ось кущі та дерева, готуючись до зими, восени скидають листя. В них потовщується кора на стовбурі та гілках. І це допомагає їм пережити морози.
А на кінчиках гілочок з'являються маленькі бруньки, вкриті темно-коричневою міцною лускою. Навесні ця луска буде ставати все світлішою, бруньки ростимуть, і з них з'являться зелені листочки. Тож, незважаючи на мороз і сильний холод взимку, рослини не припиняють свого росту. А ще серед дерев є ті, які порівняно з літом та осінню свого вигляду не змінюють. Вони і є такими ж зеленими. Що це за дерева? Це ялинка, сосна, смерека, піхта. На гілочках цих дерев ростуть не листочки, а тоненькі голочки хвоїнки. Тому ці дерева і називаються хвойними. Особливість хвойних дерев в тому, що вони ніколи не залишаються з голими гілками. Їх завжди вкривають голочки хвоїнки.
А ось як ми можемо відрізнити листяні дерева взимку?
За кольором кори і формою крони. Наприклад, берізка – це єдине дерево, яке має білу кору з чорними плямами. Чи переплутаємо ми її з іншими деревами? Звичайно ж ні. А ось це дерево велет – це дуб. Він має товстий стовбур і могутню широку крону. А на верхівках гілок можемо побачити засохле листя, тому що інколи він не встигає скинути листя до настання морозів, і сухі листки залишаються на гілках. А під деревом на землі можемо знайти плоди дуба – жолуді. А ось це високе струнке дерево – тополя. Її гілки зростають догори, а форма крони схожа на трикутник.
Взимку гілки дерев стають дуже тонкими і крихкими, тому біля дерев потрібно ходити обережно, щоб не зламати гілочки.
А якщо на дворі є сніг, слід підсипати його до стовбура дерева. Так деревам буде тепліше взимку.
Дітки, давайте пограємо у гру, яка називається «Який ліс?».
Якщо в лісі ростуть ялинки, він називається ялиновий.
А якщо в лісі ростуть берези, як назвемо цей ліс? Березовий. Якщо в лісі ростуть дуби, як називатиметься цей ліс? Дубовий. А якщо в лісі ростуть тополі, то як назвемо цей ліс? Тополевий. А ось якщо в лісі ростимуть різні дерева, ялинки, дуби, берізки, липи, то такий ліс ми назвемо мішаний.
Дітки, ви молодці, давайте подякуємо зайчику за супровід і дякую вам за увагу. До побачення!